Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Російський ракетно-дроновий терор триває. Цієї ночі ворог ударив приблизно десятьма балістичними ракетами, калібрами і десятками ударних дронів. В результаті масованої атаки в столиці троє людей вже загинуло і щонайменше двадцять шість травмовані, дев'ять е, госпіталізовані. Серед них десятирічна дитина і вагітна жінка. Руйнування є майже у всіх районах Києва. Постраждали багатоповерхівки, приватні оселі, адмінбудівлі, медзаклад. Наш кореспондент Даниїл Самсонов уже побачив наслідки удару по п'ятиповерхівці на лівому березі столиці. Отже, Даниїле, чекаємо від вас подробиць.
Вітаю, Петре. Власне, це лише одна з багатьох локацій, куди цієї ночі, на жаль, у столиці прилетіло. Нагадаю, що ми перебуваємо у Дніпровському районі а, Києва. Особливо тут постраждали дві багатопов... дві п'ятиповерхівки. Однак видно, що неозброєним оком, що постраждали і будинки навколо. Тут дуже багато вибитого скла навколо. Зараз його розчищають. А, якщо ми звернемо увагу на багатоповерхівку, яка позаду мене, видно, що пожежа, яка там сталася внаслідок прильоту, охопила а, будівлю від першого до п'ятого поверхів. Про точні наслідки, про кількість постраждало, постраждалих квартир, про кількість поранених поки що зарано говорити, тому що а, поліціянти поки документують факти цього воєнного злочину. Ми знаємо, що частину поранених вже доправили до лікарні. Нам сьогодні випала нагода поспілкуватися із волонтеркою-рятувальницею пані Марією Кальченко, яка зі своєю, зі своїм собакою доберманом Мірою зазвичай бере участь у пошуково-рятувальних роботах, коли, на жаль, стаються прильоти у Києві. Однак сьогодні вона сама стала постраждалою, її квартира опинилася в епіцентрі атаки на першому поверсі. І прошу послухати, як вона пригадує момент атаки.
Тільки вимкнули світло, і я почула, що у мене горить волосся. Я не, с- не, не слышала ні прильота, ні зальота. Потім я повертаюсь, у мене фонарик от на шиї, я його вмикаю, повертаюся, а стіни к сусіду нема зовсім, дверь нараспашку, пламя валить. Е, Як нас не розірвало собакою, ми не пам'ятаємо, навіть не знаємо.
Також істотно постраждав будинок, який розташований навпроти цієї п'ятиповерхівки. У ньому орієнтовно сто двадцять квартир і фактично постраждала кожна. Найбільше дісталося балконам, які фактично розтрощені. Зізнаюся, що мене особисто розчулила і вразила історія одного з мешканців. Це ветеран війни, який Не хотів спілкуватися на камеру, однак розповів про те, що придбав житло тут буквально три дні тому і встиг спокійно пожити лише три дні, як і ось, власне, сталася атака. А також момент атаки на власні очі пам'ятає мешканка цього будинку пані Анастасія. Вона розповідає, що їй довелося вкривати собою свою трирічну доньку, тому що від моменту оголошення тривоги до моменту вибуху і прильоту фактично пройшли лічені секунди, і вона не встигла пройти до укриття. Прошу послухати її.
Я бачила, як залітає ця ракета, взрив, летить все скло, всі вікна вибиваються, балкон вибивається, він вилітає. Дуже сильна пожежа, запах гарі, дуже сильно кричали люди, благали про допомогу.
Власне, столиця зараз підраховує наслідки а, цієї масованої російської атаки по Україні і, зокрема, по Києву. За попередньою інформацією повідомили про те, що у столиці вже відомо про трьох загиблих, а також відомо про двадцяти шести людей, які дістали а, травми. Серед них двоє дітей, це діти з семи та десяти років. Дев'ятьох людей медики госпіталізували. А, за попередньою інформацією, на Київ летіло щонайменше десять балістичних ракет. Росіяни також впустили в хід і калібри, і також масово били шахедами. Понад сорок людей врятували рятувальники на різних локаціях. З них тринадцять із багатоповерхівки у Подільському районі. Також у Дніпровському районі з п'ятиповерхівки довелося визволяти сімнадцятьох мешканців. двадцятьох врятували у Солом'янському районі, і це поки не остаточні цифри, от, позаяк пошуково-рятувальна операція триває. Ми продовжуємо за неї стежити. Попереду у нас ще локації, які ми будемо знімати і цією інформацією ділитися з вами, тож поки це не остаточна інформація. Петре.
Що ж, Даніїле, дякую вам. Це був Даниїл Самсонов. Він стежить за ліквідацією наслідків російської атаки на столицю. Більше вже подробиць у наступних випусках новин.
Ну а далі обговоримо перші наслідки масованого і комбінованого удару сьогодні на столицю та область. І з нами вже знайшов можливість вийти на прямий зв'язок Олександр Хоружний, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чекаємо від вас всю інформацію, яка вам відома. Жертви, руйнування, допомога. Прошу.
Да, сьогодні був масований удар, по основний удар це був по місту Києву, Київській області. І е, внаслідок цього удару ми маємо дані щодо зараз. Це саме е, чотири загиблих людини по Києву і понад там двадцять сім постраждалих. Зараз я стою на місці ліквідації наслідків е, цього удару. Сюди в будинок влучив, е, це в Деснянський район, сюди в будинок влучив е, шахед, фактично прошив е, частину будинку. І саме на цьому, е, на цій локації е, загинули люди.
І зараз проводяться пошуково-рятувальні роботи, роботи з деблокування. Одну людину вже витягли, інші зараз не виходять на зв'язок. В принципі, рятувальники можуть їх бачити і проводити роботи для того, щоб їх деблокувати з пошкодженої будівлі. На цій локації задіяно понад двадцять сім одиниць техніки і близько ста рятувальників, в тому числі і важка рятувальна техніка, спеціалізовані підрозділи. Тому працюємо, працюємо до того, поки не знайдемо, не дістанемо всіх людей. Загалом по Києву дев'ять районів були, ну, влучання, в тому числі падіння дронів і так далі. І рятувальники працювали фактично, ну, фактично по всьому Києву цієї ночі. По Київській області також у нас були атаки росіян, це шахеди, це відповідно ракетні удари. І там у нас є інформація про шестеро постраждалих людей. На деяких локаціях тривають роботи.
Пане Олександре, я так розумію, що ви в Деснянському районі. Раз ви вже там, розкажіть, будь ласка, є інформація про те, що там потрапило російське залізяче в тепломережу, і тому зараз половина району без тепла. І така приблизна ситуація і в Подільському районі. Щось вам про це відомо? І коли людям можна чекати відновлення подачі тепла, якщо це можливо?
Безумовно, тут працює представники місцевих органів влади, які це питання відповідно вирішують, і вони саме компетентні для того, щоб надати всю необхідну інформацію. Де Ес Ен Ес зараз більше направлено на те, щоб розібрати завали, розібрати відповідно конструкції і вивільнити людей.
Пане Олександре, а я, у вас є інформація, де найбільші руйнування? Тому що, я так розумію, в дев'яти з десяти районів столиці є прильоти і пошкоджені тридцять житлових будинків. А є інформація, де найбільше пошкоджень?
Деснянський, я просто пам'ятаю, їх, розумієте, такий, такий був удар, коли, ну, фактично в кожному районі є частково влучання. Деснянський район, частково в Оболонському районі, частково в Дарницькому районі. От я назвав ті, які чітко пам'ятаю, які були удари. Тому, напевно, напевно, от зараз тут найважча ділянка, це Деснянський район.
Скажіть, будь ласка, а що відбувається на місцях ударів, можливо, розгорнуті штаби допомоги? Яка допомога людям надається? Що відбувається саме зараз?
Безумовно, на кожній надзвичайній ситуації такого масштабу е, розгортається штаб, е, до якого входять представники е, Д С Н С, місцевих органів влади, е, Національної поліції і всі зацікавлені комунальні служби, всі зацікавлені органи, е, підрозділи для того, щоб ефективно надавати допомогу людям в першу чергу. Е, На місці працюють психологи, зокрема, для того, щоб заспокоїти рідних, близьких людей. І це психологи Національної поліції, і Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Проводиться вся необхідна робота для того, щоб просто ми були з людьми і максимально могли їм допомогти. При цьому ще е, працюємо по основному напрямку розбір завалів і е, деблокування людей.
Пане Олександре, а скільки часу може піти на розбір завалів, на відновлення всього того зруйнованого? Я розумію, що будинок ми не відновимо, але на, от саме на розбір завалів.
Ну, тут не повністю зруйнований будинок, тут, відповідно, є там певні секції зруйновані.
Угу.
А, і також утворилася пожежа, е, яку фактично вже ліквідували, проливають конструкції. По часу я точно не можу сказати, тому що, ну, це, звичайно, за сьогодні може бути, але от точно час я вам не скажу, тому що тут не можна планувати, все залежить від того, від різних факторів, зокрема, від того, як, ну, яке влучання було, як себе поводять конструкції, а, і так далі, і так далі. Тому а, чітко час не, не видно. Я думаю, що сьогодні а, наші закінчать цю роботу.
І останнє запитання, пане Олександре, чи можуть ще бути під завалами люди?
Пошуково-рятувальні роботи тривають, звісно. Ми е, ніколи не залишаємо надію, щоб знайти в першу чергу живих людей. І будь-які, будь-які надзвичайні ситуації, першочергове завдання рятувальників є е, знайти е, людей, врятувати людей. Тому е, надія є, ми завжди е, її плекаємо, тримаємо і завжди, ну, робимо так, щоб максимально швидко і оперативно провести всі роботи.
Ми вам дуже за це дякуємо, пане Олександре. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви так оперативно приїжджаєте і допомагаєте всім постраждалим. Я нагадаю, сьогодні внаслідок масованого гібридного удару по столиці ракетами і дронами уже четверо загиблих, двадцять сім поранених, серед них двоє дітей, тридцять житлових будинків у Києві пошкоджені у дев'яти з десяти районів. А з нами на зв'язку був Олександр Хоружний, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій.